Цікаво, що вже більше шести місяців, що в робочих, що в мене спини не болять, ноги не болять. А все чому? А тому що купили таку помічника, одного самого важливого на господарстві General X L. Тепер ним все, що потрібно, возиться, зерно підвозиться, загружається, потрібно камінці, камінці підбираються, все, нема ніяких питань, тому що раніше це все робилося або тачкою, або ну, вручну майже все робилося, або потрібно було когось просити. А просити, самі розумієте, що це досить-досить складно. Да, шість місяців питань до нього нема, більше шести місяців, навіть, мені кажеться, здається, вісім місяців. Даже краска не поцарапалася, хоча камінці нормально так загружаються. Ну, там можна сказати, де-не-де, але це не, не критично, тому що камінці могли і поцарапати. Да, гарний апарат, далі користуюсь, будемо далі бачити, як себе поведе. Але що поведе, в принципі, думаю, що він ще не один рік буде допомагати.